По Львову було завдано ще одного удару. За попередніми даними, чотири влучання, три влучання в складські приміщення, які на даний момент не використовувалися військовими, а також одне влучання по станції техобслуговування автомобілів.
То, що ми бачимо сьогодні в Україні, це є геноцид, який цілеспрямовано здійснює агресор, який вбиває мирних людей. Семеро мирних людей мали плани на життя. Сьогодні їхнє життя припинилося. Я говорив з керівником станції технічного обслуговування, в нього сльози не за майно, яке знищено, а за його працівників. Він все життя мріяв про цю автостанцію, сьогодні її не стало. Там знищено сорок машин. Дай Бог, щоб кількість загиблих на цьому і зупинилася. Серед одинадцяти поранених двоє знаходяться в дуже важкому стані. Наші лікарі роблять все можливе і неможливе.